І на завершення новини спорту. Друга субота вересня ось вже двадцять років відзначається в Україні як День фізичної культури та спорту. Напередодні свята у п'ятницю жителі та гості Севастополя спостерігали за святковою ходою спортсменів центральними вулицями міста. Парад був організований громадською організацією «Об'єднання підтримки і розвитку молоді та спорту в місті Севастополі». Подробиці далі.
Заходи цього дня розпочалися з так званої ярмарки спорту, на якій практично всі спортивні організації міста презентували глядачам історичні моменти розвитку спорту Севастополя. Після чого розпочався парад центральним міським кільцем. Учасники ходи – спортсмени та вболівальники, тренери та викладачі фізичної культури, а також все ті, хто забезпечує роботу всієї спортивної галузі Севастополя.
Я в восторге от того, что увидел, потому что практически нет городов в Украине, которые из года в год проводят парад физкультурников. А люди прошли, показали городу свои достижения, свои медали, показали то, что они заботятся о физической культуре и спорте. Этого сегодня так не хватает в нашей стране. При том, что и недостаточное финансирование, и недостаток внимания. Но до тех пор, пока есть такие энтузиасты, а они есть, они будут, то и власть будет к ним прислушиваться, и власть будет их поддерживать. Тем более, что все у нас для этого есть. Тем более в городе Севастополь отличные базы, отличные люди, отличные возможности, чтобы у нас здесь проводились не только соревнования городского уровня и республиканского, а и международного.
Під час ходи над площею Нахімова розгорнулися яскраві купола парашутів. Оригінальний подарунок на День фізкультурника зробила місту Федерація парашутного спорту за допомогою громадської організації Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Одно из направлений поддержки: мы поддерживаем Федерацию парашютного спорта Севастополя. Мне очень приятно осознавать, что в том числе и с нашей помощью, с помощью фонда, участие парашютистов Севастополя во всех знаковых праздничных мероприятиях города становится традицией. И этот год очень показателен в этом направлении. В этом году мы впервые опрыгали площадку на площади Нахимова, непосредственно Графскую пристань. Наверное, крайний раз парашютисты приземлялись на площадь Нахимова, я думаю, не ошибусь, если скажу, что во времена Советского Союза. Эти традиции нам удалось возродить. Сегодня по поводу праздника физкультурника также выброска парашютистов на площадь Нахимова.
По завершенню параду на літній естраді Приморського бульвару відбувся спортивний концерт, під час якого від Національного олімпійського комітету були нагороджені грамотами і цінними подарунками кращі спортсмени року та їх тренери.
И выразить особую благодарность всем руководителям спортивных школ, физкультурно-спортивных обществ, всему тренерскому составу, всем тем спортсменам, нашим севастопольским спортсменам, которые сегодня приняли участие в этом параде. Вы показали городу замечательное зрелище. Большое вам спасибо.
Цього дня вшановували тих, хто спортивними досягненнями та способом життя є прикладом для наслідування всім, як мовиться, від малого до великого. Тих, хто вклав свою працю в олімпійський рух у нашій країні, тих, хто, не дивлячись ні на які труднощі, у тому числі економічні, продовжують робити свій внесок до справи пропаганди здорового способу життя і дозвілля дітей.